50 нових книжок ручної роботи з'явилися в обласній бібліотеці завдяки конкурсу «Я створюю книжку про Німеччину». Від організаторів учасники отримували макети, на котрих були вільні творити усе, що асоціюють із Дойчландом.
В рамках партнерства з Гете-інститутом ми працюємо вже шостий рік поспіль. Якщо ви можете тут побачити, існує такий проєкт «Заочний абонемент», і саме з цього проєкту почалося наше партнерство. А далі вже почали урізноманітнювати нашу співпрацю і нашу роботу.
Ініціатор проведення конкурсу із німецького боку, представниця Гете-інституту в Україні, саме Рівненщину для проєкту обрала не випадково.
Dieser Wettbewerb "Ich gestalte ein Buch".
Це змагання «Я створюю книгу» проводиться інститутом Гете у 10 бібліотеках України. Але минулого разу, коли я була в цій бібліотеці, я побачила одну чудову виставку в сусідній кімнаті, і вона справила на мене таке враження, що я вирішила, що головний приз – поїздку до Німеччини на мовні курси отримає саме ця бібліотека.
Півсотні школярів та студентів із усієї області, котрі змагалися у знанні німецької історії та культури і в художньому виконанні, отримали дипломи та пам'ятні подарунки. А переможниця поїде до Німеччини на тритижневі мовні курси. Роботу десятикласниці Анни Бойко у стилі поп-ап члени журі визнали найсильнішою.
Я довго думала, напевно, десь тиждень думала, ну, як взагалі, на яку тему робити книжку, і згодом якось ввечері ідея прийшла саме «Бременські музиканти». Подивилась в інтернеті, там, що в цій бібліотеці також була виставка поп-ап книжок, і вирішила зробити щось схоже.
Перемога стала для школярки цілковитою несподіванкою, тож нині вона міркує над тим, що саме хотіла б побачити у Німеччині. А Рівненська обласна бібліотека разом із Гете-інститутом в Україні тим часом міркують над новими спільними проєктами. Світлана Сирота, Володимир Захаров. Новини Рівного.